Дивна їй влада випала. Спробуй збагнути тільки, поки що в певних випадках сильна над нами жінка. Ми ж бо над нею пануємо, так із народження здавна, але чомусь ігноруємо те, що вона рівноправна. В буднях, багатих стресами, очі її печально. Жінка, якщо по-чесному, явище надзвичайне. Тут зрозуміло кожному, без філософських суджень, слові читаємо Божому, жінка – частина від мужа. Інколи щось не ладиться, болем хтось душу ранить, жінка, вона порадниця. Перша на поміч стане, наче голубка горлиця, буде тужить над нами, тихо вона помолиться, змиє журбу сльозами. Все ж таки ми не ангели. Що там гріха таїти? Гляне очима спраглими, вибачить, наче дітям. Ще й обдарує ласкою, ніжністю незбагненною, мудрістю і прекрасною. Бачим її щоденно, учить вона, виховує, незрозуміло тільки, скільки іще приховано сили в цієї жінки.